Чому Трамп підвищує вагу Путіна на перемовинах, що насправді означає м'яка реакція США на удари по енергетиці України? Та чи справді новий склад української делегації може наблизити кінець війни вже цієї весни? Про це все поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Ну, власне, не встигли ми з вами вчора поговорити про доволі, скажімо так, слабку позицію Путіна, так, і от, власне, сьогодні вже The Wall Street Journal написали, що враховуючи, знову ж таки, от вони перерахували ситуацію на фронті, втрати Росії, так, економічну в цілому ситуацію, що насправді от Путін має таку от доволі слабку позицію в перемовинах, але Трамп намагається його, скажімо так, підвищити в очах світу. От тоді, знаєте, виникає питання, навіщо він в цілому це робить, так, навіщо він піднімає цю вагу росіян в цілому на перемовинах, якщо як такої, по суті, ну, її немає.
Ну, так це політика США останні 150 років. Нічого тут нового немає. Вони завжди намагаються рятувати росіян. От. А що, Обама не підвищував вагу Путіна? А хто легалізував анексію Криму та бійню на Донбасі? Ну, він же зустрічався з ним, підвищив його вагу, підвищив, тому нічого тут дивного немає. Це політика США, вони не хочуть. Це ледь не єдина країна зараз світу з таких от важковаговиків і сусідів, які хоче щиро збереження Росії. Ну, це завжди так було. Це і політика і Обами, і Байдена, і поки що слідує Трамп, але у нього нічого не вийде, тому що він однією рукою начебто підвищує, а іншою взагалі нищить основи її існування, це експорт російської нафти. Тому нічого тут дивного немає. Це раз. Далі. Позиція, ну дивіться, тактика перемовна Трампа, вона полягає в тому, що якщо ти хочеш з кимось про щось домовитись, ти не повинен відкрито висловлювати йому ворожнечу, так? Це два в даному випадку. І, ну, Росія ядерна держава, нікуди вона не поділася з ООН та інших структур. Тому нічого тут взагалі фантастичного немає, абсолютно логічна, ну, вже застаріла, звичайно, тенденція Росії, цієї американської політики рятувати Росію.
От, власне, а чи не здавалося, що пора вже цей, знаєте, історичний такий, оцю от історичну таку тенденцію просто вже час змінювати, ні? Ну, чому, от, знову ж таки, ми ж бачимо історію, так, я думаю, Трамп також має розуміти історію, так, що скільки Америка не намагалась врятувати Радянський Союз, Радянський Союз все одно розпався. Так само, от він же ж бачить, ну, принаймні, йому мають показувати статистику, як виглядає економіка Росії. І він сам, в принципі, там, атакуючи ці всі танкери, має розуміти, що економіка Росії, вона вже не насичується, так, тобто вона все одно буде йти в мінус і далі ще в мінус. Тобто чому він, навпаки, от зараз не може змінити цю історичну тенденцію Ну і вийти, от як він хотів там отримувати цю Нобелівську премію миру, вийти в історію, там, я не знаю, світу, і вийти, власне, як якийсь революціонер, скажімо так, а не от як людина, яка повторює історичні помилки минулого.
Ну, дивіться, це ж історичні помилки США. От, тому що є купа чиновників, які орієнтовані на Росію в США, є купа людей, які отримують гроші від росіян для того, щоб розповідати, наскільки важливо США. От, ну, до речі, щодо Нобелівської премії миру точно не буде вже. Чому? Тому що те, що їй там подарувала там та опозиціонерка венесуельська, ну, це явне порушення правил Нобелівської премії. Я думаю, що там, ну, приблизно ніколи вже він не отримує, тому, в принципі, вже можна забути про цю історію. А чому не хоче? Ну, тому що вигідно, тому що вигідна ця країна. А як, наприклад, вони будуть тиснути на європейців, якщо Росія не буде створювати проблеми європейцям? А ніяк. А інструментарій тиску зникне. Або, наприклад, тиснути на Китай з півночі, як вони думають. Ну, півночі мається на увазі Китаю. І багато чого іншого. Тому там, звичайно, що коли звично, коли зрозуміла країна не може ні на що претендувати, вона слабка, але може створювати проблеми. Цього достатньо для того, щоб на цьому етапі продовжувати існування Росії. От, ну, як вони думають. Але знову-таки вони не зможуть цього зробити, тому що ви згадали і Радянський Союз. Так там вже просто нафта упала в ціні. От, а зараз і бомбардують Росію, і атакують, і США тиснуть на Росію по всіх напрямках, де тільки можливо. І тоді, до речі, американці не були експортерами нафти. Зараз вони експортери нафти. Тобто ситуація для Росії ще гірша у десятки разів в дійсності. От, чи бачать вони погані тенденції? Бачать. Звичайно, що бачать. І тому оці так звані переговори, які були запущені 20 листопада, це така, я вважаю, остання спроба частини американського естеблішменту якось врятувати Росію. Але ж Путін сам не хоче рятуватися і гробить країну. Ну і це в голові у американців не дуже вкладається. Як так може бути, що ти знищуєш свою країну заради якоїсь, ну, незрозумілої мети?
Ну, ми бачимо, що частині все-таки американців це доходить, так, які там починають вже там натякати Трампу, що пора вже вводити певні санкції, так, і знову ж таки підіймалось питання Ліндсі Грема, так, про його законопроєкт. Але, ну, бачимо, що поки Трампу це все так повільно доходить.
Ні, ну у Ліндсі Грема своя історія, він же хоче переобиратися. Він обрав тему України для піару. Тому ви теж повинні ділити там на 25 все, що говорить Ліндсі Грем. Це у нього частина його передвиборчої кампанії. От, чи є частина невдоволених того, що відбувається? Звичайно, що є. Але я думаю, що вони просто дивляться і чекають, поки воно все закінчиться приблизно на чим, щоб потім вступити в гру. Ну, наприклад, Рубіо.
Рубіо була ж позиція зовсім інша стосовно переговорів. Зупинка по лінії розмежування, далі починаємо розмову. Так що так от, така от історія. Тому, ну, це з часом буде доходити, але час пресовується. Я думаю, що там багато факторів буде все рівно грати проти Росії, як би там не намагалися їх американці. Ну, знаєте, тут ще я не виключаю, чого ще росіяни так себе поводять. Я думаю, що у Путіна якась є ідіотська думка, що американці будуть рятувати Росію в будь-який спосіб. Ну, наприклад, увільють гроші, якщо побачать, що у них будуть проблеми. Тут тільки я не бачу, як це Трамп може зробити. <laughs> Він же обіцяв своїм виборцям ні на що не витрачати. А от там росіянам, щоб якось там підтримати хоча б там, ну, там якось їх економіку, ну от зараз там готівкою, умовно кажучи, треба дати мільярдів 100. Але як це буде виглядати, це буде виглядати дуже погано для американців і незрозуміло для виборців Трампа. Так що так я це бачу.
Ну, він Україні грошима не допомагає, давайте будемо відвертими. Він зброю ж то Україні продає, а тут має чомусь Путіну допомагати. Ну ні, так не буде.
Ну, Аргентині, наприклад, вони своп дали, тому що там прихильні до них Мілей. Там на 40 мільярдів, до речі. От. Так що тут залежить теж від обставин.
От, до речі, ми вчора теж дочекались реакції США на обстріли, так, по енергетиці. Там теж доволі така цікава в них позиція. Значить, речниця Білого дому сказала, що Трамп цьому не здивований, так, адже Росія і Україна, як вона сказала, давно ведуть війну, а сам Трамп, ну, в нього дійсно така смішна була доволі риторика. Він сказав, що він задоволений, що Путін витримав цю паузу, так, не вбачає порушень, бо з його точки зору ця тиша тривала від неділі до неділі, і нібито Путін нічого не порушив. А те, що, по суті, вона тривала 4 дні, ну то хтось прорахувався. От знову ж таки, ця реакція, вона нам показує те, що, знову ж таки, от те, що ви сказали, що Трамп не хоче, ну як, не хоче сваритися з Путіним, так, не хоче скидати оці ось рейки перемовин, робити вигляд, що нічого не відбувається. Ну, от, що в цілому от така реакція нам може сказати його?
Ну, давайте, ми теж повинні менше навіть на різні реакції дивитися. Давно вже немає ніяких таких реакцій, що у Байдена кожного разу була реакція, а європейці, що так, знаєте, всі реагують, прямо біжать допомагати Україні, да? Ну, окрім якихось висловлювань. Ну, дивіться, нас повинна цікавити справа. Якщо американці дотиснуть індусів, щоб вони не купували російську нафту, чим вони зроблять, доб'ють Іран, зовсім будуть контролювати нафтову промисловість світу і доб'ють ще танкери, якими вони займаються, які перевозять російську нафту. Слухайте, нехай говорить все, що їм думає. Тим більше це він не нам говорить, а говорить американським виборцям. Ми повинні виходити те, що робиться, а не те, що говориться. Це він говорить не з нами. От. І так далі. Ну давайте так. А чого Макрон нічого не сказав? Да?
Бо це ж була якби...
А чого всі європейці не сказали? Ну, слухайте, і далі, ну скажуть, що вам легше від цього стане. Дивіться, ви повинні розуміти одну просту річ, що в дійсності в світі розійшлось по всьому світу, і шок був тільки від Бучі. Тільки від Бучі. А далі воно вже статистика, на жаль, ви повинні розуміти, тому що це наш біль, це наші міста, це наші люди. От коли звільнили тоді Ізюм, там же жертв було не менше, ніж в Бучі. А що, це якось вистрілило? Ні, не вистрілило, тому що, на жаль, всі звикають. Війна стала вже рутиною. Тому тут неважливо, хто говорить, що не говорить, хто конкретно допомагає конкретними способами і конкретно вживає конкретних заходів.
Тут, власне, чекали реакції не словесної більше, так, а більше реакції на діях від Трампа, тому що це ж була його угода з Путіним, тобто він же з ним про щось домовлявся, він заявив про те, що от ми домовились, але по факту,
Україна дала зрозуміти, що Путін його нажухав.
ну от власне,
А тепер іди пояснюй, тепер пояснюй своїм виборцям. Чи тисне це на Трампа? Тисне на Трампа, інакше він так би не говорив. Чи створює це важель тиску, наприклад, на перемовини з боку України? Створює, Україна цим користується. Так що це так виглядає.
ну от власне сьогодні ж теж стартують перемовини, так, і от Україна заявила, що вони зібрали докази, так, того, що дані про ці всі обстріли по енергетиці, які були там за ці останні дні. І от, власне, це посилить нашу позицію на перемовинах і як?
Звичайно, ну звичайно, що посил сказати. Ну, не виконали. Бачили таке. Тобто це все повернення до того, що Путін не хоче миру. Путін не хоче миру, давайте запроваджувати додаткові санкції. А давайте додаткову зброю і багато чого іншого. Так що так воно виглядає.
А ви погоджуєтесь з думкою, що питання от томагавків може знову підніматися, але не з метою, що Трамп їх передасть, а з метою тиснути лише словесно на Кремль? Чи може от зараз знову підніматися ця тема тільки виключно для того, от, щоб словесно тиснути і все?
Ну, словесно, це ж Ліндсі Грем говорив, це раз, і друге. Нам дадуть томагавки, коли у нас буде достатня кількість наших ракет, щоб ми не виробляли свої. От що нам будуть робити.
От ви перед цим згадували Індію, так? От чи ви вірите в те, що в цілому Трамп наважиться дотиснути Індію на те, щоб та відмовилась від російської нафти, і в цілому, чи є зараз у Трампа ці важелі тиску на Індію, і якщо так, то чому він їх не приміняє ще досі?
Якщо не приміняють, приміняють, вони відмовляються. Якраз на Індію є, на Китай немає, на Індію є. Я вважаю, що вони індусів дотиснуть. Тим більше у них з'явилася венесуельська нафта. Якщо раніше вона йшла в Китай, тепер вона в Індію може йти. Так вони вже і діє. Хто сказав, що він не діє? Дотискають Індію. Я впевнений, що вони... Цей процес вже на фінальній стадії.
І якщо це трапиться, наприклад, умовно в найближчій перспективі, то як швидко економіка Росії це відчує, враховуючи те, що от
Ну, вони вже зараз відчувають. Вони вже зараз відчувають. Я бачу статистику по січню, у них є в два рази менше доходу, ніж минулого року за цей же період. Рухнуло. Так? Це тільки початок року. От, якщо ще індуси припинять купувати, ну це катастрофічні матиме наслідки для Росії. Вони будуть змушені навіть скорочувати навіть військові витрати. Тобто вести війну в такому масштабі, як вони зараз ведуть, вони не зможуть. Вони будуть змушені витрати на виробництво техніки скорочувати, на багато чого іншого. Тому що, ну дивіться, 90% зараз російської нафти викуповує Індія і Китай разом. Якщо зникає 40%, це шок просто для росіян, і немає можливості продавати навіть і так вже за зниженими цінами, як це зараз відбувається.
от ми з вами перед цим сказали, що Америка не буде рятувати Росію, так, ну як собі там це уявляє Путін, що там Америка от прийде, дасть йому готівку. Але чи може тут в такому випадку допомагати Китаю? Ну, умовно, якщо не грошима, то, наприклад, там зброєю, підтримувати більше їхній ВПК, ну тобто якимось чином, не прямими коштами, так, але все одно надалі підтримувати ще більше Росію до тих пір, поки йому буде вигідно, що буде тривати війна, ну тобто вигідно Китаю.
Щоб потім ця зброя полетіла в Китай. Дивіться, Китай же бачить загравання росіян, вони ж розуміють, чому суть загравання росіян та американців. В тому, що росіяни торгують тим, що готові зрадити Китай у будь-який момент і створити йому проблеми, наприклад, або на півночі його, або нейтралітетом своїм, або можливим ударом з боку Росії. От. І тому, звичайно, що десь вони будуть допомагати, але так, знаєте, з таким ентузіазмом, щоб давати зброю, щоб вона потім опинилася в Китаї, ні, ні, цього не буде вони робити. Це нерозумно було б з боку Китаю.
Власне, ми з вами теж торкнулися теми переговорів, так, які от, власне, сьогодні стартували і будуть тривати сьогодні і завтра. І от, я думаю, ви бачили, що Політіко написали, що ці переговори можуть бути більш позитивними, ніж всі очікували. І от, як приклад, вони наводять, що ну, це пов'язано з тим, що в переговорну групу, власне, входить Кирило Буданов, так, Давид Арахамія, і от вони кажуть, що нібито війна може закінчитися навіть вже весною, так, і от що росіяни в цілому зараз почали ставитись серйозніше до цих перемовин, власне, враховуючи склад делегації. От що ви про це думаєте? Ну, про чутки, що війна закінчиться навесні, не зрозуміло, звідки вони, звісно, взяли ці терміни, але в цілому те, що от росіяни почали ставитись серйозніше до перемовин, враховуючи склад делегації. Чи ви з цим погоджуєтесь?
Знаєте, я погоджуюсь з тим, що <clears throat> західні видання теж якусь ідіотську маячню можуть писати з посиланням на анонімні джерела. До чого тут склад делегації? Взагалі немає значення. Путін живий – живий. Те, що говорить Путін, це є головною позицією. Все інше взагалі не має значення. Там лагідні, нелагідні. Це не має значення. Вони можуть імітувати те, що вони змінили позицію, але Путін не змінив свою позицію. Тому всі ці фантастичні історії про якусь зміну позиції, якусь досягнені результати, це все відверта брехня.
От те, що так, що Путін ніколи не змінить свою позицію, це зрозуміло, але водночас оці всі методи тиску все одно, там танкери, розпад економіки, оце все, воно хіба не тисне на нього, щоб умовно...
Ні. Йому плювати. Він не цими категоріями мислить. Йому плювати, що відбувається з Росією. Він думає, що він перемагає, він думає, що проскочить. Йому плювати. Він не думає. Він думає, як про нього напишуть в підручниках історії, все. А все інше, що там буде відбуватися з економікою, йому по великих цимбалах. Я пам'ятаю, якось була історія, там рухнули, ну там в нульових якось він наїхав на голову Мечела, там така металургія компанія, сказав, що там щось сказав, і там впали акції. Коли сказали там щось так, чи як там така от ситуація, це не дуже добре, він сказав, відросте. Де йому плювати, що там з економікою буде. Все, його цікавить виключно своя персона. Він же бореться навіть не підручник історії, він бореться, щоб не закінчити життя як Каддафі. А Каддафі дуже неприємно закінчив життя. Він бачив, що з ним зробив народ в природній та не в природній спосіб, перед смертю.
Ні, ну він може закінчити, як і Гітлер, по суті.
Ну, знаєте, Каддафі якось було, ну, давайте так, як закінчив життя Гітлер, ніхто не знає, да, ну, реально. А Каддафі, он є, плівочка, все там зафіксовано, все там зрозуміло, зі всіма подробицями у всіх ракурсах.
От, власне, до чого потенційно можуть сьогодні, завтра домовитись сторони? Ну, умовно, звісно, якщо це там не припинення вогню, ну, то, наприклад, там обмін військовополоненими, це ж теж не менш важливо.
Може, це може бути, да.
Наприклад, я не знаю, наприклад, про фінансування, там теж у них піднімались питання, чи можуть бути якісь такі вже якісь рішення, тобто не те, що от сторони добре поговорили і домовились далі домовлятися, але в цілому, чи побачимо ми якісь конкретні рішення?
Ні, не побачимо. Тому що для росіян принципове питання, що Україна повинна відступити з Донбасу. Україна нікуди відступати не збирається. Це тільки початок. Далі вимоги скорочення армії, на виробництво ракет середньої дальності, багато чого іншого.
Ну, а умовно, якщо от Трамп якось змінить, от зараз от він побачить ці всі довідки про обстріли, так? Чи він може почати якось більш тиснути на Путіна? Чи все одно, ну, знову ж таки, нічого не зміниться, так? І будемо бачити домовленості, домовлятися і чергові анонси раундів перемовин.
Ну, чим ближче до виборів, і в залежності від обстановки, яка буде складатися у Трампа, він тоді буде схильним до якихось радикальних рішень. Зараз я не думаю, що він піде на якісь радикальні рішення.
Ну і, по суті, він таким чином теж дає Путіну час тягнути.
Ну так, да, тягнути час, але ж час працює проти Путіна. Путін просто думає, що час йде і працює на нього.
От я бачу вже заяву Піскова про ці перемовини. От як він сказав, секунду, вам навіть процитую. Двері для мирного врегулювання відчинені, але поки що відповідні рішення Києвом не прийняті. Росія продовжує СВО. Ну, власне, те, що ви сказали.
Ну да, не хочуть українці, покидьки не хочуть відступати за свої території, зрозуміло, не хочуть здаватися. От, не хочуть, вон там холод в Києві, да, а тепла немає, а ви покидьки не хочете зносити владу для того, щоб ми могли захопити Україну. Да. І які неприємності, звичайно.
Угу. Але водночас подякував американським переговорникам за зусилля щодо українського врегулювання. Українського саме.
Ні, ну зрозуміло, що злити Трампа вони не хочуть.
Так, я вам дуже вдячна за цю розмову і також нагадую, що нашим гостем був політтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую ще раз, що долучились.
Дякую, до побачення.